Усім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні у нас субота, 17 січня 2026 року. В Дніпрі за вікном мінус 14 градусів морозу. Сьогодні мені потрібно полити мої орхідеї. Підвіконня, я думаю, і одна полка стелажу. Ну, а комод буде завтра. Можливо, частково сьогодні. Перед вами красивий бігліп. Його ще називають калейдоскоп, але я називаю його креветка. Він ось так вдруге у мене квітне. Подивіться, наскільки гарно він викладає свій квітонос. Вгорі одна гілочка, яку він доростив, і ще один бутончик розквітне. Ну, я сподіваюся, що він також його ось гарно викладе. Квіти надзвичайно яскраві в цьому році, яскравіші, ніж ви бачите їх зараз на відео. Ну, ось остання квітка більш наближена до реального кольору. Цей фаленопсис у мене з підлітків із Азії. Виростив досить великий кущик, потужний, квітне гарно. І ось він може викладати ось такі красиві квітоноси. Я сформувала квітоноси, як бачите, донизу. І зараз саме пора любуватися цими красивими квітами. Тут також у мене поруч Purple Dust. Вони окремо у мене стоять біля стелажу на табуреточці. Це PF 5017 або Pink Beauty, або ще якась є у неї інша назва. Цей <laughs> малюк у мене не в одиничному екземплярі. Уже він знайшов нову домівку. На жаль, із чотирьох екземплярів, які у мене були, лише один у мене розквітнув метеликом. Всі інші, ну, ось такі прості. Але квітка, от ви бачите, надзвичайно гарна. Ще один екземплярчик у мене на підвіконні, він також розквітнув простим. Але він не такий яскравий, ось як ми його тут бачимо. Скоро розпуститься мій Paphiopedilum White Lady. І що цікаво в цьому році, я ось тут бачу ще такий відросточок, тобто тут у мене буде не один, а кілька бутонів. Це досить такий потужний кущ, я його не пересаджувала, але в моїх планах є пересадка їх обох у більш просторий горщик. І я в цьому році обов'язково це зроблю. Ну, а це ще один екземпляр, який у мене ось квітує.
Продовжує свій розпуск мій неймовірний Сого Юкідіан. Його квітка у мене 12 см. Подивіться, який гарний квітонос він формує. Квітів хоч і небагато, але своїм розміром вони вражають. Скоро він розкриє цю квіточку. Його я полила ще вчора методом замочування. І ось ви вже бачите, як протряхли його корені у верхній частині горщика. Тобто він надзвичайний щодо попити, п'юща така рослинка. Будемо чекати його повного розпуску. Він вартий уваги. І ще одну красуню хочу вам показати, яка здивувала мене. Це Ox Diamond. Повинен був розквітнути метеликом, але розквіт у мене ось таким надзвичайним пілорчиком. Камера засвітлює, звісно, цей вишневий колір. Він дуже темний, наближений до чорного. І ось ще один бутончик він відкриває саме сьогодні. Дуже милі бутончики саме в цього сорту. Мені, звісно, хотілося метелика, але пілорчик дуже гарний, милий, симпатичний. Квітка у мене досить невелика, трошки вона балувалась із шиєю, один листочок я їй знімала. В невеличкому горщику він у мене росте. Ось такі його корені. Надзвичайно красивий. Коли дивлюсь на нього, у мене постійна усмішка на обличчі. Ось так він виглядає здаля. Дуже красивий. Ну і тепер дивіться, порівняно із Сого Юкідіан, які масштаби саме цієї квітки. Ну, надзвичайна краса наші орхідеї. Один із багаточисленних родів квітів, розповсюджений у різноманітних формах своїх.
Хто ще не переглядав виставку орхідей в Японії у 2026 році, рекомендую, у мене є запис на моєму каналі. Це, звісно, не моє відео, але воно варте вашої уваги. Там є чим помилуватися. Напишіть, як у вас розквіт Ox Diamond. Настільки цей сорт здатен, щоб пишно квітувати. Ось такий він красивий. І з зовнішнього боку така фіолетова у нього губка. Ну, яскравий, тигровий, леопардовий. Продовжують квітнути мої голландські красуні. Це мій білий пілорчик. І також моя красуня Арнуво. Досить вибаглива вона у мене рослинка. Їй то не подобається недостача води, то навпаки не подобається, що дуже волого. Але квіти її надзвичайно гарні, крупні в цьому році. Неперевершена красуня. Усім рекомендую мати її в своїй колекції. Починає розквітати ще одна моя красуня. Це буде її перше квітування. Це Golden Jaguar. Зовсім маленькою дитинкою, і я її купила в мережі Facebook влітку 2023 року. І от пройшло 2,5 роки, вона підросла, була зовсім маленька, було два корінці, коли я купувала, невеличкі. І мені вдалося її заквітнути. Звісно, що це перше квітування, і воно таке досить слабеньке. Але наскільки я хотіла цю надзвичайно жовту квіточку, і я дочекалася. І так приємно, коли ти бачиш результати своєї праці, свого догляду. Це також голландська рослина. Сподіваюся, що кущик у мене стане міцнішим і вона буде квітнути рясно. Надзвичайно гарна. Ну а з моєю любов'ю до жовтих тут бракує навіть слів. Продовжує своє квітування моя White Jade. Ось такі зараз її квіточки. А я вам минулого разу говорила, що є відгалудження. Так, вони є, але поки що їх росту я не бачу. Всі вони зараз у мене поливаються. Ось, ви бачите, їх в горщиках із звичайною водою. В Golden Jaguar трошки менше коріння, ніж White Jade. Всі вони у мене замочуються на даний момент. Квітучі я не поливаю добривами, а звичайною тепленькою водичкою. І оскільки у мене ці квіти не стоять в подвійному кашпо, вони потребують певної вологи, і десь у мене раз у 8-10 днів виходить їх саме поливати замочуванням. Але кожен з вас повинен все це, що ви чуєте у відео від орхоманів, сприймати критично, тому що у кожного свої умови і свої способи утримання наших красунь. Тому кожен повинен вирахувати для себе, як його квітам краще з поливом і в якій мірі він буде це робити. Ну, а це зовсім маленький підліток у мене розквітнув. Це СА-36. От, придбала я його в 2025 році. Це повинен бути пілор. І я сподівалася, що буде пілорчик, але, як бачимо, він такий триліпснутий пілорчик. Я і не скажу, що тут триліпс такий, наприклад, як у Майя, але він відрізняється від тюльпанчика пілора. Ну, ось такий триліпс. В якомусь із відео я спробую їх порівняти із пілором дракона, і ми подивимося, чим же вони відрізняються. Ця рослинка зовсім ще малючок, як бачите, хоче пити. От, вона у мене посаджена в ось такий невеличкий пластиковий стаканчик. Якщо я вирішу залишати його у себе, то вже її можна буде навесні пересадити у більший горщик. Ну, а це бантик, раритетна красуня Діді. Її я купувала в жовтні 2023 року із приватної колекції з однією блідорожевою квіточкою. І от також майже 2,5 роки їй потрібно було для того, щоб підрости і заквітнути. Вона також зараз у мене поливається. Довгий час адаптувалася, не хотіла ростити корені. Насправді вона темніша, ніж ви бачите її на відео. Я спробую вставити фото, на якому більш наближено передано її колір.
Кучерявий ось такий бантик, такі резинові у неї квіти. Квіточка десь сантиметрів 7. Красива, у мене вона не вигоріла. Стоїть вона у мене на підвіконні, хоча спочатку була на стелажі. На стелажі вона випустила саме свій перший домашній квітонос, і вже я його переставила на вікно. Ось така красива червоно-коричнева красуня. В неї досить компактний кущик. Оці два листочки вона вже верхні наростила в мене. Ну, а тут ті, з якими вона приїхала. Це також горщик акварель. Квітка любить попити, має досить гарну кореневу систему. І сподіваюся, що наступного разу вона більш рясно у мене заквітує. Ой, досить липкий квітонос. Не знаю, не бачу, щоб вона дорощувала, ну, можливо. Хоч і не так багато квітів, але квітонос у неї досить довгий. Тож потрібно розраховувати, я так думаю, на досить пишне квітування. Ну, ця остання квіточка, вона тільки почала розкриватися, ще не повністю розрівняла свої красиві пелюсточки. Ще одну красуню вам хочу показати. Це магнето. Ми всі її купували як метелика. Я купувала через те, що там досить красивий був метелик у садівника. І красивого такого коралового кольору. На жаль, у мене не виключення, і, як у всіх, ця квіточка у мене розквітла триліпсом. Але триліпс, подивіться, такої відкритої форми, в нього не плотно стиснуті пелюсточки, а ось такої трошки він тут в мене догори дригом через те, що тягнувся до лампи. Ось так виглядає його квіточка триліпсова. Цікава така трикутна форма. Ще у мене тут буде розкриватися один бутончик, ось такої він, як бачите, форми. Те, що він ось так тріснув внизу, є підказкою, що це буде триліпс. Ну і ось такої форми Вгорі також він має, бачите, такі тріщинки. Ось так виглядає його бутончик. Ну, у мене стосовно цієї квітки досить такі розмиті почуття. Я все ж таки можу реально оцінити свою любов, коли квітка має пишний квітонос. Ну, коли отак одна-дві, ну, поки що ніякого враження на мене це не справило. Дійсно, я б хотіла більше мати метелика, тож, коли у мене буде поповнення підлітками від Соня, які я ще не отримала від тієї поставки, що прийшла взимку. Там десь штук 5, небагато. Мої рослини зараз підростають. Я оцінюю реально свої можливості, наскільки я можу їх розташувати в наших умовах, коли постійні відключення світла, коли прохолодно у приміщенні. І треба розраховувати, чи зможеш ти їм дати потрібні умови, потрібний простір для того, щоб вони могли випускати довжелезні квітоноси, для того, щоб вони могли вільно розташовувати своє листя, а не стояли впритул одна до одної, битком набиті, як шпроти в банці. Тому, якщо встане у мене таке питання, то, я думаю, цей триліпс один із перших буде шукати собі нову домівку. Ну а Діді продовжує радувати своїми красивими, глибоко червоно-коричневими квітами. Неабияке розчарування у мене викликало квітування цієї красуні. Це підлітки, яких ми, здається, восени отримували чи влітку. Це у мене Moonlight Serenada. Повинен бути це бігліп-метелик. На превеликий жаль, у мене не трапилося дива, і ця квіточка розквітла простим, а не пілоричним. Так, симпатична, досить ніжна. Скажу вам, що квіточка невеличка, можливо, сантиметрів 6. Один бутончик перший вона відсушила, ну ось тут вона ще буде розкриватися, але зразу по бутонах уже ж видно, що ні про який бігліп-метелик тут мова не йде. Що тут реально буде, якщо й бігліп, то простий. Абсолютно всі квіти прості. Я знаю цей потенціал, точніше, потенціал цієї квітки, що вона може квітнути досить пишно.
Ну, але мені хотілося білого, такого ніжного бігліпа метелика. Тому розчарування. Мені там писали, дайте їй другий шанс. Ну, не знаю. Спробую дати єдине, тому що це саме бігліп, а бігліпи я люблю окремою любов'ю. Ось в такому стаканчику він у мене росте, живий мох кора. І, як бачите, досить гарно розрісся, коренів наростив. Після квітування також я його перекину в більший горщик, хай там буде більше простору кореневій системі, і через потужну кореневу він наростить і листову розеточку. Ну, ось так, малючок від Соня, на жаль. Тому в нових пропозиціях, які у нас, здається, на цьому буквально тижні з'явилися від Соня, я замовила лише 3 підлітки в мутації метелик. Так, там дуже велика спокуса, і Соня нас спокушає, але, як бачимо, я не готова чекати по 2-3 роки квітування, а потім отримувати ось такий результат, вкладаючи в це все свій вільний час, свої кошти, свою увагу. Ще одну вередулю вам покажу. Пам'ятаєте, у мене такий був чорничний бігліп Янхам Перл. Це голландська рослина. В цьому році я її переселила на підвіконня, уже там були задатки нового квітоноса. І ви не уявляєте, яка була моя радість, коли з'явився саме ось такий довжелезний квітонос. Але наскільки вередлива ця рослина, я вам не можу передати. Ну, по-перше, подивіться, які вона випускає квіти. Я вам ставлю фото, як вона квітнула, коли я її отримала. Це по-перше. По-друге, ось такі квіти вона трішки тримає, і вже ми бачимо, ніжка така забарвилась червоно-рожевим кольором. Це означає, що вона засушує цю квітку. І ось ми бачимо, скільки вже квітів, 3 чи 4, вона тут у мене скинула. Ось так розквітає неповноцінно, щось таке незрозуміло яке, і відсушує. На жаль, я думала, що це буде красива досить гілочка, на якій у мене буде 9 красивезних, бігліпових, янхамперловських квітів. Але це, на жаль, не так.
Зараз я її трішки пролью. Я її пересадила в більший горщик, тому що коли вона у мене була в транспортувальному 12-му, і там були дуже міцно набиті корені, вона почала їх скидувати, гноїти. Тобто ця рослина не любить тісні горщики. Ну, це щодо мого догляду і до моїх умов. Тому вона зараз в більшому горщику. Я ще трошки почекаю, що буде з цими бутонами, але я думаю, що нічого кращого вона мені не запропонує. І цей квітонос я зріжу, з іншого боку там ще один є пиптик. І я думаю, що їй треба дати засобів для росту кореневої системи, і хай вона собі росте. Але якщо вона і далі так буде себе вести, то, на жаль, їй прийдеться шукати іншу домівку. Ну, а це красуня, квітування якої я дуже з нетерпінням очікувала. Це Good Idea від Мікі. Я її купила в першу свою зиму в місті Дніпро у 2023 році. Зовсім маленьким кущиком 1,7, і мені здається, там не 1,7, а там були листочки розміром із мізинчик. Таке було враження, що вони були саме із фласки. Довгий час вона у мене нарощувала листя, можливо, через те, що я їй не по розміру давала горщик. От, і зараз, ось уже через 3 роки після отримання, вона порадувала мене ось таким невеличким, але надзвичайно яскравим квітоносом. Перше квітування, всього 5 квіточок, але подивіться, які вони милі, які вони яскраві. У неї яскрава губка, також чудові пелюсточки. Квіточка розміром 4,5 см. І вона, мабуть, більшою не буде, ну 5, мабуть, максимум 5,5. Але це, безумовно, буде фаворитка моєї колекції, незважаючи на її розмір. Адже тут одні кольори і чого варті сама форма цієї квіточки. Камера правильно передає всі її кольори.
І ось така надзвичайно ніжна ця красуня. В неї не дуже великий кущик, зараз ось такі 4 листочки вона має. Посаджена вона в горщик акварель. Ось так вона вже розрослася кореневою системою. Тут у мене, здається, переважно кора, галтована. Після квітування треба буде їй зробити таку перетруску, подивитися, вимити горщик, подивитися, що там з корою, можливо, підкласти свіжого моху. От якби ще вона була великого розміру, не було б їй ціни. Надзвичайна good idea. Ще одна малича від Соня у мене розквітла, це Lion King. Розквітла метеликом, як і було заявлено. Так, тут зовсім дрібна квіточка, десь сантиметри 3,5-4. Але подивіться, які гарні в неї пелюстки. Так, вони ось такі жовто-помаранчево-коричневі. Досить цікавої форми сама пелюсточка. Камера правильно передає колір її. Ось такий мімімішний метелик. Ця квіточка почала сьогодні розкриватися. Це її перше квітування, здається, навесні вона придбана мною. Гарна красуня. Я вставлю вам фото від садівника. Ну, мені здається, що заквітла вона саме так, як і заявляв садівник. Ось в такому вона у мене горщику. Ця рослинка від Соня, Lion King, хоче вже пити. Поливалася вона тиждень тому. Також вона у мене росте на підвіконні. Ці корені були в ростучому вигляді, але я не ризикнула її на квітоносах пересаджувати. Ось така милота, красуня, оригінальна, хоч і маленька. Але ви знаєте, я останнім часом все більше влюбляюся в метеликів. Мені здається, що саме метеликове квітування показує повну красу квітки. І Moonlight Serenada, ніжна красуня, яка не порадувала мене метеликовим квітуванням. Ну і наостанок покажу повний розквіт цієї красуні.
Velvet Look. Це її перше квітування. Ось такий із трьох листочків її кущик. Треба мені зайнятися ревізією коренів, щось вони виглядають дуже сухими. Також хоче пити. Пройшов тиждень від мого попереднього поливу. Але ще раз говорю, мої квіти не в подвійних горщиках. Мені здається, що це найкращі умови для їх утримання. Надзвичайна красуня. І ось оця передостання квіточка у мене розквітла, бачите, із таким на верхніх пелюсточках, на петаліях замочком. Трошки вона була закрита, мені довелося їй допомогти розкритися, тому що воно й пілор був не пілор, вгорі прикритий, внизу розкритий. Ось така кучерява, надзвичайно ніжна. Ну, говорять, рожевий колір, ви знаєте, він більш такий ближче до фіолетового, на мою думку. Він насичений біля колоночки і більш такий розмитий до краєчків, який переходить в таку білу, красиву акварельну піну. Всередині вона має крапинки. У мене також не з першого разу вийшло її заквітнути у формі метелика. Перший екземпляр мене простим розквітнув і живе в іншій домівці, також в місті Дніпро. Я думаю, що такі красуні не набридають, навіть якщо повторюються вони в наших відео, але надзвичайно цікаво роздивлятися, як же аналогічні рослини живуть в інших умовах у наших орхоманів. І це ще одна можливість захоплюватися цими незвичайними квітами-орхідеями. Хотілося б, звісно, більше інформації про деякі питання, що стосуються догляду, отримувати від таких, скажімо, правильних джерел, можливо, якихось наукових праць, де дійсно багаторічними дослідженнями доведено саме певні питання догляду, утримування наших красунь орхідей. А я дякую моїм підписникам, дякую всім моїм колегам, орхолюбам за перегляд, за теплі коментарі. А рада, якщо моє відео змогло хоч трішки покращити ваш настрій. Попереду ще багато квітучої краси, тож до зустрічі у наступних відео.